Спілкувалися онлайн.
Соломія підготувала для вас якісь теми цікаві.
Андрій, в тебе взагалі в дитинстві булили в школі? Булінг. Ти був? Зустрічався з булінгом в дитинстві?
Ну, я не знаю. Ну, де? Дома?
Ні, в школі. В школі ровесники, друзі, однолітки.
В школі? Ну, типа, за що там, за зовнішність, по якійсь.
За будь-що. Булінг – це діти придумують самі за що. За одяг, за зовнішність, за будь-який твій якийсь недолік або не недолік, а не недолік на їхню думку, відхилення від загальноприйнятих норм, що от в тебе не так, як всіх, і діти чіпаються, діти насправді жорстокі, я не знаю, як зараз це нове покоління, але за, в наш час було, було жорстко.
Та да, було, але я не знаю, я щось ніколи собі в голову це не брав.
Ну, ти не відчував? Ну, тобто, взагалі?
Ні, ну та там базарили, типу, але мені якось було пофіг.
Ну, якщо базарили, то на рахунок чого? За що чіпались?
Знаєш, Соломія, я тобі скажу так, у нас в дитинстві, ну як в дитинстві, в юності, напевно, що ж, те, ну там, умовно кажучи, одинадцять дванадцять, да, років, тринадцять.
одинадцять-дванадцять років, так.
Ну, якщо в морду не били, то вже добре. То вже щось там, щось, щось там базарили, то вже пофіг.
Ну, ти не можеш пригадати жодного кейсу?
Саме головне, щоб, знаєш, <laughs> за школою не вигрібав постійно.
Угу. Щось ти не договорюєш, Андрій.
Бо в нас постійно були... Чого? Я тобі договорюю? Чого? Ну, в нас в школі, там, і в нас на районі, на Східному.
Ну, не чіпались, я не знаю, за будь-що, за брови, за ніс, за очі, за будь-що.
Та щось там, я кажу, щось там базарили, але, ну, знаєш, є люди, яким ти просто скажеш, о, в тебе криві, там в тебе монобров чи криві зуби, і все, і людина вже собі, типа, та базарили, але ти ж мене знаєш.
Тебе це не зачіпало. От, за зуби, наприклад, тебе не зачіпало? Ну, так, бачиш, окей. Ні, в мене, мене булили.
Та мене теж, типа, ну як булили? Ну я не знаю, може це булінг. Я кажу, в нас...
Я зустрічалася з булінгом.
Дивись, коли я був малим, в нас не то, що булили, в нас, ну вибачте за слово, ну, визнали.
Угу.
Вся, пацани між собою постійно. Були якісь постійно двіжухи. Тобто там вже не звертав хтось увагу, якщо тобі скажуть, що в тебе там штани не такі. Саме головне, що зуба сьогодні не вибили, і це вже класно. Ну, тобто день пройшов якби удачно.
Ну, можливо, в хлопців це відбувається не на такому рівні, як у дівчат, але мені здається, що підростаючі дівчата дуже часто зустрічаються з якимось булінгом, і цей булінг, можливо, може їх супроводжувати, потім впливати взагалі на їхнє ставлення до себе на протязі життя.
В мене, наприклад, я вам розкажу, я спеціально одягнула сьогодні таке плаття, щоб ви не то, що розкажу, а покажу. Дивіться, бачите, в мене є така кістка. Отут кістка така. Ну, одним словом.
Ого, зая, це ти вже, звісно.
Якщо в профілі от дивитися, то в мене тут є кістка, яка отак от виступає. Зараз в мене є е, тут е, груди. А коли я була, коли мені було одинадцять років, в мене не було тут нічого. Я була, як то кажуть, плоска доска, знаєте. І тільки була кістка оця. І тобто, коли я одягала якісь гольфи, там, я не знаю, не я одягала, мама мене в це одягала. Е, гольф, наприклад, це обтягувало, і в мене отут така кістка випирала. І все, і далі було плоско. І знаєте, ну, типу, е, типу, як в дракона. <laughs> Кістка, як в дракона, ну, я не знаю, по-різному. Ну, одним словом.
Ну це Соломія вже вам дуже жо- відкривається.
Деякі однокласниці вже в той час носили лівчики. Дівчата, вибачайте, але той розмір лівчиків, який вони носили тоді в одинадцять, вони носять і досі. I'm sorry. <laughs> Йдемо, виходжу на, на, на чистоту.
Соломія, Соломія вже вас булить.
В мене тоді грудей не було взагалі. В мене реально, ну, отак от, плоска доска і два соска.
Ну як, отако десь, отак.
Ну реально, я кажу, як є. Е, але потім з часом капусту не їла, я не знаю, як так сталося, от виросло своє. Ну це вже зараз так, вже все подустало, знаєте, після Тоні, після ГВ, але своє є. Але в той час мені це здавалось просто кінцем світу. Я мріяла про цей лівчик. Я просто, мені соромно було сказати мамі: мама, купи мені лівчик, бо всі мої однокласниці вже носять лівчик, а мені його нема на що вчепити. Ми, я спала вночі і мені снився лівчик, щоб ви розуміли. Я просто чекала цього дня, коли мені нарешті куплять лівчик, і я прийду в ту школу, і в мене отут буде видно шлейку від лівчика. Це, це було страшне, я вам не можу це передати. Це було просто, це був якийсь просто мрак мого життя з цими лівчиками, з цими грудьми. Оце одинадцять-дванадцять років, жах. Тому що ті дівчата, які носили лівчик, вони оце виставляли оцю шлейку. Все, це, це ти все, це ти вже next level. Одним словом, з такою бідою оце я стикалась в дитинстві.
Ну і ви, дівчата.
Я чому підняла цю тему? Тому що я, я знаю, що нас дивляться молоде <laughs> покоління, підростаючі дівчата, які е, в своєму житті зараз, можливо, також стикаються з якимось булінгом, щось їм в собі не подобається, щось не таке, як вони би хотіли.
Саме головне, <laughs> чи хтось на цьому акцентує увагу, не звертайте на це увагу, ну, взагалі не слухайте нікого. Взагалі нікого не слухайте. Просто, просто...
Просто збирай, просто збирайте бабки і робіть собі цицьки.
Ні, а я так не сказала.
<laughs> Ні, я так кажу.
Ну, до чого ти це говориш? Ні, а хто сказав, що мають бути взагалі ті цицьки?
А, ми зараз, типа, не можемо шуткувати, ми все дуже серйозно говоримо.
А, ну ладно, це був жарт від Андрія. Ти знаєш, що зараз дуже багато жінок, це зараз дуже багато жінок видаляють імпланти.
Треба написати, це був жарт. Не може бути такого.
Видаляють, Андрій. Я не знаю, не хочу зарікатися, але я б, напевно, не відважилася на те, щоб поставити собі ці імпланти.
Це так, це так по-жіночому вставляти, доїти чоловіка, мучити, просити, <coughs> а потім <coughs> доїти чоловіка, просити і видаляти.
А чого доїти чоловіка? А що тільки доїть чоловіків, дівчата розумні, заробляють самі і можуть собі дозволити виконати свої хотілки.
Я про такі, я, я про таких дівчат не говорю.
Так що, ну, знаєте, ну, в нас є це. Ну що, я також брови набивала, спочатку один вид татуажу, потім пудровий, потім ще якийсь мікроблендинг, потім виводила його сім разів. Ну, є в нас та, ця тема, Андрій, є таке в нас в жінок. Але, незважаючи на це, Андрій ем, дуже завжди мені часто говорить, якщо я змінюю свою думку, це не значить, що це погано, це значить, що я гнучкий, і е, також в залежності міняються часи, і це нормально для людей змінювати свою думку. Так що,
Гнучкість – це сила.
так що вони поставили, а от з часом вже передумали і видалили їх. А знову ж таки, вернемося до булінга.
Насправді, насправді мало хто взагалі більш гнучкий, ніж стійкіший. Тому що деякі люди, щоб поміняти свою думку, вони скорше, ну я не знаю, язик собі прокусять, будуть битися, спорити, стояти на своєму. Розумієте, ніж вже під тягарем фактів і зовнішніх факторів, де вже немає як відпиратись, поміняти свою думку. Це було б більш правильніше. Ця риса характеру називається гнучкість, яка в більшості людей не проглядається, на жаль. І її треба в собі випрацьовувати.
Вернемося до теми булінгу. Я знову ж таки, зараз страшні часи соціальних мереж, де всі виглядають дуже схожо, ну як, не всі, багато хто виглядає дуже схожі один на одного, і взагалі є оці всі б'юті-тренди, і індустрія краси, косметології диктує нам канони краси.
<laughs> Все ти правильно сказала. Хочете, я вам розкажу прикол?
І молоді дівчата дуже сильно цьому піддаються. Молоді взагалі і підлітки, це на них дуже впливає. Вони скуповують ці всі тренди, хочуть бути на когось схожими, вже зараз починають колоти дуже рано собі всякі різні Філери і все решта, ну це є по факту. Е, і просто втрачають свою ідентичність, втрачають себе, втрачають свою...
Свої, вели, свої великі носи втрачають, набувають методом е, косме, кос, косметичної хірургії, чи як, маленькі носи, гарніші.
Ну, а от якщо для якоїсь людини саме цей ніс був її якоюсь ізюминкою.
Просто ти кажеш, що люди, дівчата втрачають свою ідентичність. А я тобі кажу, що втрачають свої носи.
Носи втрачають.
Ну, то значить, не така вже й класна, прикольна ідентичність в їх розумінні. Мені, дивіться, я вам скажу чесно, мені все одно, який ніс в дівчини. Я на це взагалі не звертаю увагу. Може, навіть буде такий шнобель, як в Буратіно, типу, мені пофіг. Головне – душа. Хочете, розкажу вам прикол?
Я знов... Я знову ж таки не договорила, але це окей.
Мені здається, що просто в нашому е, всіх інтерв'ю ти говориш дев'яносто відсотків, а я десять відсотків.
Добре, все, я буду мовчати. Просто, добре, зайка, дивись, послухай мене.
Я не прошу тебе мовчати.
Просто ти сказав, що ти не стикався з булінгом.
Я прошу тебе...
Я розповіла свою історію.
А чого я не стикався? Я стикався, просто я її не сприймав.
Так ти не назвав жодного прикладу.
Та як жодної? Та як жодної? Багато чого, і за одяг, і за зовнішність. Просто я це не сприймав так близько. Хочете, я вам розкажу прикол? Якщо Соломія мене не приб'є, я попробую вам розказати. Коротше, раз ми йдемо зранку в Дубай з Соломією. Підходимо на світофор, переходимо дорогу. А, іде, коротше, Соломійна подружка, вона там з нею часто працює, десь там на всяких івентах, то все. І вони просто, ну знаєте, ранку, ранок, дев'ята ранку, ми там йшли в мол, я не знаю, по якій там причині, коротше, ми проходимо тако на пішохідному переході, отак, вона йде і ми двоє йдемо. Ми так от проходимо, проходимо, проходимо. А потім я кажу: Соломія, це ж ця твоя подружка, здається, з якою ти працюєш. Соломія така, да. Вони обертаються, ми обертаємося, Соломія, вона теж обертається. Вони такі одна до одної, Соломія знає, о, привіт! Коротше, фішка в тому, що вони не впізнали одна одну. Знаєте чого? Тому що вони завжди працюють мейкап, туди-сюди.
Ми з нею брали участь в багатьох показах, де ми були абсолютно не намальовані, де нас малювали і збирали. Просто ми тоді, в той момент, були двоє в такому трешовому стані, що ми не впізнали одна одну.
Що не впізнали один одного. Пацани, ви прикиньте, яка фігня, блядь. Вони не впізнали одна одну.
Ну просто.
Скоро дійде до того, що найкращі подружки, ладно, рідні сестри зранку не будуть впізнавати один одного. З цими вашими, оцими вашими кремами і з тою всією вашою лабудою.
Та це тут не про креми, ми просто з нею працювали завжди там, де нас малювали, зачіски робили, ну, такий, на, на показ. Тому ми не впізнали один одного. Бо ми були двоє розпатлені, не зачесані. Вообще, я пам'ятаю, тоді, коли в мене було так багато роботи, мені взагалі чесатись просто не хотілося в вихідний день. Взагалі, мені хотілося просто вставати і взагалі не чесатися, нічого.
Коротше, от до чого йде світ.
Люди не починають просто один одного не впізнавати, типа, в природньому стані.
Так, Андрій, ця штука вже взагалі дуже, подивися, кожна людина, яку зараз знає всесвітньо відома, якщо ти в Гуглі ведеш її фото, завжди буде опція фото до. Фото до і фото після.
Я не знаю, ти можеш будь-яку мою фотку в Гуглі знаходити, я який був до, такий був і після.
Правда.
А?
Я, то, я також.
Знаєте, Соломійні подружки дуже часто раніше, раніше ще, дуже раніше, постійно мені, ну, може не при кожній зустрічі, але дуже часто, типа, говорили, що в мене монобров. Ну, в мене реально дві...
А хто тобі таке говорив?
Говорили. Ну що, фамілії вже називати?
Окей. Подружки?
Да.
Добре.
Хороші знайомі, можливо.
Дівчата, то ви?
Розказували мені, що мені треба от повищіпувати тут.
Я вже знаю, хто це. Це я б не назвала це в категорії моїх подружок.
Ну, може вже ні, не знаю.
Знайомих.
Хоро... Добре. Хороших соломійних знайомих. Потім за зуби. В мене були дуже криві зуби. Але я завжди з цього прикалувався. Я завжди казав, да, мої криві зуби, вони найкращі в світі. Моя монобров, вона найкраща в світі. Да, в результаті я все-таки вищипав і брови, і вирівняв зуби. Але це не під е, грузом цих думок. Це інші фактори на мене повпливали. Але не чужа думка. От так от.
Ну, класно, круто.
Ну, ти згідна, що я завжди, типу, ну, мені було пофіг, що базарять.
Я згідна, ти завжди переводив це, що це твоя фішка.
У мене були такі криві зуби, я з тими кривими зубами ходив на івенти від е, Givenchy і від Cartier.
І що, як ти себе там відчував з тими кривими зубами?
Ну от, після того, коротше, я і цей поставив брекет.
Не витримав того?
<laughs> Я, ну знаєте, там же були шейхи, були моделі з цього, з, як воно, з Victoria's Secret. Реально, люди просто всі ідеальні. От знаєте, як намальовані. Навіть не відрізниш. І я один, звісно, вирізнявся. Але я думаю, ну його нафіг, таке вирізняння.
Зай, ну ти був ексклюзив.
<laughs> Я був ексклюзив. Але я приїхав додому і думаю, ні, треба поставити хоча б брекети. Ну це, по-перше, здоров'я, по-друге, якийсь там зовнішній вигляд.
Ладно, це криві зуби. А я, ладно, що ми вже будемо тут сплетнічати, реально отак от. А ще Андрій працював з такими хлопцями, ну це шик і блеск. Вибачте, хто на мене обідеться, можете ображатись мені або задуматися. Е, там є, є такі хлопці, там дуже круті моделі. І в них, наприклад, для зйомок взагалі важлива твоя посмішка, і ставлять, наприклад, тільки верхні вініри, вініри тільки зверху, а внизу залишають криві зуби.
Ну, правильно, Андрій?
Коротше, дивіться, що би я, що би я, якщо мене, звісно, тут ніхто не питає, у нас тут famous favorite Соломія, це нормально.
В смислі, це ми собі просто так, дивіться, це ми так собі говоримо вдома, просто ми камеру поставили.
Але я вам скажу таку штуку. Але я вам скажу таку штуку, дивіться, послухайте мене. Однозначно, що чужа думка, це моя думка. Однозначно, що чужа думка е, не має на нас взагалі, ну, взагалі-то чужа думка не має властивості на нас впливати. Зовнішній світ не має властивості впливати на нас. Ми самі отут тільки рішаємо, як нам бути. І коли хтось вам щось говорить з зовнішнього світу, далі діло за вами, як це сприйняти. Або сприйняти так, що от як Соломія розказувала за той лівчик, що вже все, ну прям от, це її просто порвало в житті. Вона згадує вже скільки їй років, вона далі згадує цю історію, їй болить. Або поміняти своє відношення до цих слів і не сприймати їх всерйоз. От над цим треба працювати.
Мене не болить, Андрій, це вже.
Я договорю. Якщо ти говориш, значить болить.
Я просто розповідаю свій життєвий досвід з дитинства.
От це якраз треба вчитись. Вчитись е, відбивати чужу думку, знаєте, от як поставити зеркало, б'є сонце, і від зеркала відбивається зайчик. Ви можете поглинати сонце, а можете відбивати його. Так само і чужа думка, вона може поглинути вас, вп'ятися в вашу шкіру, піти в кров, оцей е, ультрафіолет. І ви будете з цим жити, з чужою думкою, пробувати мінятись, будете міняти себе зсередини через цю чужу думку, як колір шкіри. А можете як зеркало відбити це світло, це сонце, і воно вас не тронеться. От що, от як відбивати, це якраз є і, от, як то кажуть, навчання всього нашого життя. Цього не вчать ні в школі, ні в інституті. Це ми можемо тільки навчитися, якщо ми цього захочемо. Чужа думка не має на вас впливати. Але є такі моменти, як, наприклад, здоров'я, да, де, ну, блін, криві зуби реально вони впливають на привкус, на формування е, лиця, коротше, симетрії і все решта.
Щелеп.
Тут, знаєте, хто би вже що не базарив, з віком ти приходиш до цього. Якщо ти гімнюх і думаєш, та ладно, пофіг, то коли ти вже стаєш старший, думаєш, ну блін, ну реально, тут же починає боліти, типу суглоб, то думаєш, ладно, окей, треба брекети поставити. Починаєш вивчати спочатку це, це питання. От, от в такому плані, да. Е, що стосується одягу, так само булінг за одяг, ну це є, це діч, це дикость, це, ну, в сучасному світі, мені здається, це, я не знаю, ну, як можна за одяг булити, яка різниця, хто в що одягнути.
Це травмовані люди тільки можуть булити, яких це болить, які, ну, типу, рахують, що одяг взагалі щось, <laughs> на щось впливає. Типу.
Андрій, ми почали говорити про дітей і підлітків. В них все трошки по-іншому. В них ще немає такого рівня свідомості.
Так я говорю це дітям. Послухай, так от для цього я і говорю, якщо в нас, я сумніваюся, що нас будуть дивитися підлітки чотирнадцять-тринадцять років, але якщо хоча б одна людина це побачить, ви просто зрозумієте, то, що я сказав, це той напрямок, в якому вам треба рухатись. Я розумію, що ви можете це піти повз вуха, але колись ви згадаєте мої слова, через двадцять років, десять, але ви все одно обов'язково це згадаєте. Це просто цей напрямок, напрямок, яким ми всі, всі, хто є на цій планеті, мусимо рухатись, навчитись відбивати думку людей, як сонячне світло дзеркалом. І тоді ваша душа буде нетронута, чиста, як сльоза. Ви будете чисті, у вас не буде ні, абсолютно ніяких ні сумнівів, нічого. Ви просто будете відбивати. Тому що все, що нас формує, на жаль, в сучасному світі, це чужа думка, це суспільство, це соціум. Ми просто в себе впитуємо повністю, як мочалка, оці чужі думки, чужі образи, все, що ми бачимо. А соціальні мережі – це зараз просто розрив всіх шаблонів. Це просто ви заходите в соціальні мережі і все. І ви втрачаєте себе повністю. Я на цю тему можу говорити ще годинами, але ми зараз не про то. Я передаю слово Соломії.
Так, мені вже нема що після тебе сказати, Андрій. Все ти правильно говориш. Якщо ви замітили, Андрій почав читати книжки. Бачите, який рівень? Якщо читаєте.
Я так, я, дивіться, я почав читати книжки, щоб збільшити свій словниковий запас. Але я і без книжок на особистому досвіді просто це розумів вже. А от гарно завернути, знаєте, це в обкладинку і подати людям, а не, знаєте, екати, бекати і мекати. І я вам скажу більше того, як казав Сократ, ви не маєте слухати нікого, навіть мене, ну я цитую Сократа, якщо ця людина мене цитує, не переживши то, що вона цитує. От я стараюсь цитувати і говорити тільки то, про що я пережив особисто. От і все. Людина, яка, значить, тако, дивіться, ви не можете зрозуміти слів, якщо ви не пережили цей досвід. Тільки цей досвід може допомогти вам зрозуміти зміст цих слів в книжці. Вам, коли п'ятнадцять років і двадцять, у вас досвіду великого нема. Хоча вже хтось в п'ятнадцять працює на будові, а хтось в п'ятнадцять чи в двадцять даже ще бере в мами гроші. І досвід цих людей несопоставим. І тому вони навіть можуть прочитати одну і ту саму книжку і сприйняти її по-різному. І так само в сорок, і в п'ятдесят, і в шістдесят, і в вісімдесят. Зараз в даному контексті вік не, не має настільки такого значення, тому що інформація доступна зараз для всіх. Просто бажання пізнаватися себе, світ і все решта. Коротше,
Я добавлю єдине, що те сприйняття себе взагалі, і те, як людина сприймає цей булінг, ще залежить від того, від виховання. Як, як закладали оцей стержень основи?
Сто процентів. Так.
Чи буде він ранити людину, чи, не, чи так, як ти кажеш, чи це буде просто віддзеркалювати і відбивати це? Е, наскільки критичні були до дитини? Що від дитини вимагали, чи просто її приймали такою, як вона є? Така, як вона є, вона вже ідеальна. Без оцього поправ це, там, то, сьо, друге, третє, десяте, а той, а вон дивися, там Паша, а вон Петя, вон Сергійко, там краще, без оцих порівнянь постійних. І це так само, я рахую, дуже впливає. Далі, далі все ти правильно сказав за життєвий досвід і відбивання чужої думки, але це ще формується все з дитинства і сім'ї. Так що
Це має значення. Логіка в цих словах є. Все одно людина, як би її не виховували в двадцять років, вона не може. Вона не може, не може пізнати так цей світ повністю. Вона мусить пройти якісь е, випробування в житті, щоб набратися того досвіду. Без випробувань немає росту. Все, це факт.
без виходу з зони комфорту немає росту.
Це то саме. Чим більше людина в житті пережила біди, тим вона е,
Сильніше. От і все.
до наступного відео. Щось дуже воно вийшло серйозне, але це життя. Можемо про піськи поговорити, а можемо і про філософію.
О, поїзд їде. Ой, я так перегрілася, тільки зіваю.